Шановні друзі, поруч зі мною Юрій Мельник, гравець команди «ФК яблунівка Юрій, сьогодні ваша команда провела доволі непоганий поєдинок. Мали купу 100% моментів, чому все-таки нічия? Реалізація у нас страдає, тому ну, не тільки у нас, я вже повторюсь, у многих команд страдає реалізація. Ну і змогли забити, що такого? Клас игроков у нас такий. Ті команди, які вище класом класса, хіта, не відповідно, більше больше головы. Ми боремося за перше і второго з кінця. Тому так оно и є. Взагалі, протягом всього сезону команда має ці проблеми з реалізацією. Чи буде якесь підсилення напередодні нового сезону? І ще є кубок. Ми сподіваємося вистрілити в кубки. Дай Бог, все буде добре. А на насчет усилення? Ну, не знаю. Це не ко мені питання. Це питання до руководства клубу. Вони ставлять задачі, пусть і думають. Які взагалі емоції після сьогоднішнього поєдинку? Хорошо, что не проиграли. Только положительные. Жалко, что не забили, но ничего страшного. На этом жизнь не заканчивается. Сегодня было очень много нареканий до арбитров. Взагалі, чи не сломали они всю игру, как вы гадаете? Не мне их судить. Пусть каждый, ну, как бы, смотрю, привзято с... к нам относятся арбитры. Не знаю почему, но... Если они сделали такой выбор, значит, они правы. Что говорить? Значит, так должно быть. Вони вже на фінішному етапі можна зробити певні підсумки. Як взагалі ваша команда в цьому сезоні? Що можете сказати? Плохо. Плохо. Сподівалися на краще? Конечно. Треба завжди ставити цели. цілі. Але... Провалили. Незадоволені ніхто, я так розумію, в команді, Який зараз взагалі настрій. Ну, какое може бути настроєння в команді, якщо ви на предпосредньому місці? Починалась погано сезон, еще осталось и Не могу ответить. Мало у нас, маленькая скамейка, поэтому тяжело бороться с лидерами, которые, командами, которые борются за первые и третьи места. И Пали. Пали. Протягом сезона увеличивалась какая-то, возможно, футбольная криза? Конечно. Объясню, я же говорил, что маленькая скамейка, вот в этом все. Маленькая скамейка класс игроков. Хотелось бы побольше хороших исполнителей. Но... Это футбол. Дякую. Бажаю вам успіху в наступному поєдинку.